Типи людей, коли виходять на уроці.
Перший тип – прогульник. Цьому типу стає нудно на уроці і йому треба розвіятися. Тому він проситься вийти з класу, щоб прогулятися по школі і подивитися свій телефон. Другий тип. Цьому типу закортіло на уроці в туалет. І тому після ходіння в туалет він довго не затримується і одразу повертається у клас. Третій тип – шукач відповідей. Цей тип каже, що хоче вийти в туалет, але насправді він тікає разом з листком і ручкою, щоб знайти відповіді в інтернеті і записати їх. Четвертий тип – хворіючий. Цей тип проситься вийти з класу, щоб вишмаркати свій ніс. Звісно, він цього не може робити при всіх у класі. П'ятий тип – найкращі друзі. Один із них проситься вийти з класу і чекає свого друга в коридорі, щоб походити і поговорити між собою в коридорі. А першим повертається у клас той, хто першим виходив із нього.
Типи людей, коли вчитель вийшов із класу.
Перший тип – шумний. Це тип, дізнавшись, що вчитель вийшов з класу, він починає дуріти і кричати на весь клас. А потім вчитель повертається у клас і починає усіх сварити за шум. Другий тип – спокійний. Цей тип нікому не заважає і в тиші займається своїми справами, паралельно спостерігаючи за неадекватною поведінкою своїх однокласників і думаючи, чому не можна просто спокійно посидіти. Третій тип – дисциплінований. Цей тип хоча б якось намагається заспокоїти усіх, але зазвичай це не працює і шум тільки посилюється. Четвертий тип – шпіон. У цього типа завдання стояти біля дверей і спостерігати за вчителем в коридорі. І коли він повертається, цей тип попереджує всіх і біжить назад.
Типи людей, коли вчитель вибирає, кого викликати.
Так, обводимо букви, ніби я щось пишу. Пс, а який нам параграф додому задавали? Ага, дякую. Так. О, ось він. О Боже, ми таке вчимо? Так, робимо вигляд, що я все знаю, і тоді мене не викличуть. Так, 6, 12, 6, 8, 10. Так, не дивимося йому в очі. Не дивимось. Господи, та ви взагалі ніколи нічого не робите. Зараз он сам викличусь. Вибачте, можна я відповім?
Типи людей, коли їм роздають зошити. Перший тип – це людина, яка спокійно чекає, поки вчитель до нього дійде і нікого не підганяє. Другий тип – а це людина, яка не може дочекатися свого зошита і тому просить, щоб його зошит дали першим. Третій тип – без зошита. Це тип, який якимось чином не отримує свого зошита і стверджує вчителю, що його він здавав, І тут може бути два варіанти: або цей тип справді не здавав зошит і прикидається, або вчитель десь його у себе сховав. Четвертий тип – це тип, який постійно здає зошит непідписаним і потім його шукає по почерку.
Типи людей, коли просиш списати.
Перший тип. Цей тип весь клас обожнює, адже він завжди дасть списати. І що б робили без цієї людини? Другий тип. Це тип, який тільки обіцяє дати списати, кажучи зараз. Але ці обіцянки затягуються надовго. І в підсумках людина здає роботу, а ти до цих пір чекаєш того зараз, який так і не настане. Третій тип. Це тип, який своїм мовчанням показує, що давати списувати він не буде. І тому він навіть не відгукується, робить вигляд, що не чує. Четвертий тип – агресивний. Цей тип краще не чіпати, адже списати він тобі не дасть, а тільки приверне увагу і спалить тебе перед вчителем.
Типи людей при перекладі тексту на уроці з англійської мови.
Перший тип – професіонал. Цей тип знає англійську мову і тому він без проблем перекладе текст з англійської на українську мову. Другий тип – це тип, який перекладає текст зі своєю інтуїцією, але вона не завжди може допомогти. Третій тип – це тип, який не перекладе самостійно текст і тому в цьому допомагає його телефон. І з нього він читає переклад. Четвертий тип – це тип, який використовує як перекладача свого друга, і він диктує йому переклад прямо на вухо.
Типи людей на уроці математики.
Перший тип – це відмінник. Він постійно проситься вийти до дошки, і там він завдання робить без проблем. Навіть готовий за іншого зробити завдання, якщо він не може. Другий тип – це тип, який одразу після того, як вчитель дав завдання, то він не гає часу і починає його робити. І коли він вже все закінчив, то просить вчителя ще дати йому якісь завдання. Третій тип – шукач помилок. Цей тип постійно знаходить помилки в однокласників і вчителя. Четвертий тип – це тип, який не просто списує з дошки, а намагається щось зрозуміти, що написано на дошці. П'ятий тип. А це тип, який просто списує з дошки, скоріш за все, йому просто лінь думати своєю головою. Шостий тип. Це тип, який займається будь-чим, але не математикою.
Типи людей на уроці.
Перший тип – це тип, який постійно любить їсти, у тому числі і на уроці. Другий тип – це тип, який хрустить своїм тілом на уроці. Третій тип – це тип, який любить тихенько поговорити зі своїм другом на уроці. Четвертий тип – це тип, який постійно після питання вчителя просить вийти з класу. П'ятий тип – це тип, який не виспався вночі і тому він засинає на уроках. Шостий тип – це тип, який не слухає вчителя, а про щось думає у себе в голові. Сьомий тип – це тип сліпий.
Сьогодні він забув окуляри, тому весь урок він питає у друга, що написано на дошці, або просить дати його зошит. Восьмий тип – це тип, який тихенько грає у себе на телефоні. Дев'ятий тип – це тип, який любить похуліганити, і в цьому випадку ви бачите, що він кидає папірцями в інших однокласників. Десятий тип – це тип, який любить вчитися, і тому він на уроках дуже уважний.
Типи сусідів по парті.
Так, це, здається, цифра 9. Так. А це що за цифра?
Слухай, а можеш сказати, що це за цифра? Цифра 7. Ага, дякую. Слухай, а ти взагалі не думав купити собі окуляри? Та ти що, ти знаєш, скільки вони коштують? Краще вже таким бути, аніж витрачати стільки грошей на окуляри.
Блін, я забув підручник з алгебри.
Слухай, можеш поділитися зі мною підручником з алгебри? А то я його забув удома. Так, звісно. Ой, слухай, а я, виявляється, і зошит з алгебри забув. Ти не міг би дати мені, будь ласка, листочок? Слухай, ти кожного разу щось забуваєш. Мені хочеться зараз тобі сказати, як наша математичка. А голову ти вдома не забув? Яке смачне яблуко. Слухай, а ти будеш яблуко? У мене їх тут дуже багато. Ні, дякую, я не голодний. Ну добре, як хочеш. Слухай, може, досить вже трусити стіл? Ой, а я його трусу? Ну добре, не буду більше. Типи однокласників, коли вони дістають їжу в школі.
Слухай, а можна мені, будь ласка, твоє печиво?
Хочеш його? Добре, бери.
І мені теж можна?
Добре, будь ласка.
Слухай, а можна мені, будь ласка, твоє печиво?
Ні, ти що? В мене їх лише два, і то мені їх не вистачить самому.
А що ти там таке цікаве їси?
Нічого.
Слухай, а можна мені, будь ласка, твоє печиво?
Хочеш печиво? А ти мені що даси?
Ну, яблуко.
Ну, в принципі, не сильно поганий варіант. Добре, обмінюємось. Типи людей, які розповідають вірш на пам'ять.
Перший тип – це актор. Ця людина виходить до дошки, як на сцену, і починає емоційно розповідати вірш. Другий тип – це людина, яка постійно збивається. Вона або погано вивчила вірш, або дуже сильно рознервувалася його розповідати.
І потім ще просить вчителя дозволу із самого початку розповісти вірш.
Третій тип. Ця людина майже не вивчила вірш, і тому, коли настає її черга його розповідати, то цей тип розповідає його зі своєю шпаргалкою. Четвертий тип. Ця людина розповідає вірш аби як. Напевно, тому що вона хоче як пошвидше відчепитися від вірша. І їй, в принципі, влаштує невисока оцінка. П'ятий тип. Ця людина, яка вийшла до дошки і коли розповідає вірш, то весь час дивиться на підлогу. Напевно, їй так простіше розповісти вірш.